Мої, доброго дня. Слухайте, оскільки я постійно читаю форуми і різну літературу по направленню бухгалтерія для ФОПів, бухгалтерія для товариств і так далі. А на одному із форумів жіночка запитала ось таку річ. Вітаю, можливо, хтось мав подібний досвід. Автомийка, ФОП друга група, надали послугу кінцевому споживачу. Оце дуже важливо. Зараз податкова нам дзвонить і повідомляє, що будуть нас знімати з єдиного податку, оскільки, як виявилось, споживач, працівник заводу, мив службове авто і чек здав в бухгалтерію, відзвітувавши за підзвітні кошти. Завод включив ФОП в 4ДФ. На наші усні пояснення, що ми не надавали послугу юрособі, податкова не реагує. Ну, звичайно, навіщо реагувати, блядь, коли можна просто сказати, знімаємо вас з єдиного. Звісно. Тепер що питати в кожного клієнта, який миє авто і розраховується готівкою, де він працює і куди він збирається нести наші чеки? Уявіть стан цієї жінки. Я просто, ну, я навіть на секунду не уявляю, коли ти працюєш, у тебе все добре, у тебе автомийка, ти йдеш, плануєш щось, удосконалюєш, наймаєш працівників, даєш робочі місця, і тобі дзвонить податкова, каже, ми вас знімаємо з єдиного. На якій, блядь, підставі? Тепер дивіться, що далі. Одна із, не знаю, просто респект цій жіночці, яка просто красиво написала. От як не тямить той бухгалтер заводу, щоб ліпити в 4ДФ. Нехай не береться. Якщо плату послуг здійснює безпосередньо працівник, а підприємство лише компенсує йому понесені, то відображати в 4ДФ суму сплачених коштів не потрібно. Не потрібно. Якщо оплату здійснює безпосередньо юридична особа, тоді до складу 4ДФ потрібно включати витрати. Працівник подав чек в свою бухгалтерію у складі авансового звіту. І ця жіночка дуже права. Просто ФОПи, які працюють, вони не знають, ну ніяк не знають, ну я не хочу нікого образити, але вони ніколи не стикаються з тими авансовими звітами. То все бухгалтерія товариств, там, де великі тіточки сидять, які ведуть все, у них ще є дівчатка всі, які їм допомагають, або ще там ще, якщо це завод, ви ж розумієте, що там є і люди, які відповідають, відділ, який відповідає за прийом звітів, і відділ, який відповідає за подачу, за прийом працівників, охорона праці, де там все є на тому заводі. І хтось розумний взяв і поставив, і підставив тим самим людину. І навіть не подумав про те, що може постраждати другий ФОП, який мог... А якщо вони все витратили на ту автомийку, все своє життя, щоб побудувати, влізли в кредит, не знаю, не звозили дитину на море. Боже, ну що це за... Ну чому це таке? А вам варто не усно, а письмово тиснути місцеву ДПС, якщо ФОП платником єдиного податку другої групи були надані послуги працівнику юридичної особи під час відрядження і вартість послуг оплачується особисто таким працівником, то порушення умов перебування на другій групі платника єдиного податку не виникає. Це позиція ДПС, яка розміщена на їхньому сайті. І ось одне з них. Головне управління ДПС в Івано-Франківській області. Чи порушуються умови застосування другої групи платника єдиного податку підприємця, який надає послуги працівнику юридичної особи, що перебуває у відрядженню? Опубліковано 21 листопада 2022 року. У разі, якщо підприємцем, платником єдиного податку другої групи були надані послуги працівнику юридичної особи, написано чорним по білому, офіційно на сайті. І я тільки перевірила, це роз'яснення дійсне і має юридичну силу. Під час відрядження і вартість послуг оплачується особисто таким працівником, то порушення умов перебування на другій групі платника єдиного податку не виникає. Позиція розумної податкової. Про це інформують в Головному управлінні ДПС в Івано-Франківській області. Однак, якщо оплата вартості послуг надходить на рахунок ФОП, тоді, звичайно, виникає проблема. Що потрібно зробити цій жіночці? Її потрібно, оскільки вона дала чек, ми це все зрозуміли, тому що товариство не може зробити авансовий звіт, допоки йому не надасть працівник чек, фіскальний чек, не просто чек з повітря, а фіскальний. Ну, не обов'язково, там є різні ситуації, це зараз ми говоримо про цю ситуацію. Виписан був фіскальний чек, значить, наданий був людині. Що треба зробити? Найти другий екземпляр цього чеку, саме в який день було зроблено, там, не знаю, якимось чином. Я розумію, що у всіх стоїть автомийка, автомийка, блядь, вона що ж там, вона ж не пише там прізвище, я розумію. Але треба приблизно згадати, роздрукувати другий екземпляр цього чеку, написати обов'язково лист, відповідь податкову з посиланнями на ці роз'яснення, які були надані самою ж податковою, і пояснити, що то був, Розрахувався фізична особа, кінцевий споживач, що з ними не розраховувалось товариство, тому вони нічого не порушували і ніяк. І дати виписку по банку за цей період, що, якщо в них відкритий розрахунковий рахунок, дати виписку по банку і вказати, що в цьому періоді не було розрахунків з цим товариством. Тому товариство не мало права відображати в 4ДФ дані, які вони відобразили, тому що підстав у товариства відображати цього не було. І просимо притягнути до адміністративної відповідальності саме бухгалтера цього товариства. Горе бухгалтера, оце називається, які нічого не думають. У мене скільки було ситуацій, коли в 4ДФ вона просто в коді ошиблась і поставила моєму клієнту 300 тисяч плюс. Ну, він швидку викликав собі, коли йому податкова сказала, позапланова перевірка, ви отримали 300 тисяч і не оподаткували, а він на третій групі. Розумієте? Ну, я закликаю бухгалтерів, які працюють з такими, я розумію, що це якісь масштабні у вас там роботи, проекти, там одне ПДВ чого варто, що можна сісти на наркотичні якісь вещества, щоб тільки якось правильно на нього дивитися через цю призму. Будь ласка, думайте, що ви робите. Якщо у вас є якісь вагання, напишіть ось на такі форуми, багато людей, там таке ком'юніті збирається, і вам хтось щось накидає, щоб ви направить, щоб ви могли якось, ну, зорієнтуватися, чи потрібно, чи ні. А я впевнена, що питання, чи потрібно відображати в 4ДФ чи ні, виникало. З приводу того, чи потрібно відображати ваших контрагентів 4ДФ, я не раз говорила, в законі, в Податковому кодексі України чітко не прописана ця норма, не прописана. Що бери, виписуй і все. Не прописана, вона ніяк не впливає на об'єкт оподаткування, тобто або там податкові зобов'язання, да, що ви маєте щось сплатити, ніяк. Але вона виключно грає роль у мене, наприклад, тільки при ліквідаціях, коли треба було зложити алгоритм роботи будь-якого ФОПа, я мала пояснити, звідки там ми що купували, чим користувалися і так далі, з якими контрагентами співпрацювали. Тільки для цього я відображала, і то з дозволу самого ФОПа, тому що, ну, я пояснювала, що ми можемо показати, інший не покаже, почнеться оце порівняння, ми можемо когось підставити і так далі. Тобто людина вирішує, ні, показуємо все, вона впевнена в своєму контрагенті, і ми якби йдемо в своє майбутнє.
Але я вам скажу так, податкова зараз крутиться, як оце, знаєте, ці пчоли над медом. <laughs> Літають, літають над цим питанням. Вони все зараз думають, як же ж це все обіграти, щоб все ж таки усі відображали тих контрагентів. Тому ми просто маємо до того морально приготуватися, що скоро у нас не буде ніяких лазейок, як то кажуть. Ну, якось так, болить, мені болить за цю жіночку, просто треба хороший лист скласти, якщо не можна самостійно, то треба найняти юриста на одну таку ось операцію, щоб він хорошо так толково склав такий лист, відповідь і боротися. Але ж ви розумієте, що вони знімають з єдиного за спиною. Ви навіть можете не, ну, треба просто кожного дня моніторити, щоб вони тої глупості не наробили. І обов'язково лайфхак подати той лист через електронний кабінет платника податків, щоб він зафіксувався в області. Щоб область взяла відповідь на контроль. Щоб податкова на своєму рівні не творила, що хотіла. Ми вже проходили це. Ну все, це такі рекомендації. Я думаю, що навряд чи вона подивиться моє відео, але все ж таки, будь ласка, у тих, у кого така виникає ситуація або може виникнути, по-перше, не лякайтеся. Як бачите, що позиція податкової зовсім інша, ну, нормальних податкових, <laughs> а не тих. Ні, ну я розумію, податкова також не знала, як на це. Там же ж не написано, там же написано, що від товариства було перераховано за послуги, там же не написано, що від фізичної особи. Але хотілося б, щоб перед тим, як зняти єдине, хоча б два пальця ударили, щоб розібратися, а не зразу робити з плеча. Ще й позвонили, попередили. Ну, так, якщо ви подзвонили, попередили, то вже ж ви слухайте. Ну, якось так. Все, будьте уважними, не лякайтеся, розбирайтеся, нічого. Податкові, як ми бачимо, писати і дзвонити – це раз плюнути. Бережіть себе, свої нерви і своє здоров'я. Ніхто нічого не поверне, повірте мені. Чим далі, тим гірше. <laughs> Все, гарного вам настрою, тримайтеся і будьте уважними. Підписуйтесь на канал, ставте вподобайки. Дякую за те, що дивитесь.